Добрий ранок. Ми сьогодні а, зібралися їхати на море в Гаагу. Дуже давно хотіла туди з'їздити і все ніяк не виходило. То я зараз іду в магазин, а поки ще всі сплять. Хочу купити смачну е, випічку, круасани чи булочки, що-небудь смачненьке в дорогу. І будемо вже збиратися та їхати. Не знаю, чи пощастить нам з погодою, але має бути наче сонячно. Купальник взяла, але і штани взяла тепленькі. Ну, ще накупила я булочки, багети, воно все таке гаряченьке. Що так хочеться його з'їсти. Йду додому і будемо вже виїжджати.
Всем привет! Вы на канале Артем и Милана. Сегодня мы едем в Гаагу. Вчера мы были на озере. Кто смотрел видео, тот знает. Обязательно посмотрите. И мы пока
Чим ми будемо сьогодні займатися там?
плавать, гулять по центру. Я взял денежку с собой тут.
Ми вже приїхали в Гаагу. Зараз знайшли таку парковку класну, тут безкоштовна вона з сьомої ранку до шостої вечора.
Вот, смотри, такой тут маленький.
От, і підемо зараз гуляти.
А тут
Вона знаходиться, ця парковка, ось в такому порту. Ганяй.
кто тут ездит? Привет, Гаага! Опа!
Є Леголенд. Схоже на той, який ми були вже. Тьомік.
А тепер вниз.
Тьомік, все добре?
Да? Ой-ой-ой.
Вам сподобалось?
М?
Діти, Мілуся, куди ви з Тьомою йдете? Гуляєте, Тьомочка? Ми вже нагулялися, нарешті дійшли до пляжу, були такі голодні, що навіть нічого не знімали. Розклали їжу, поїли. Да, мама?
Да.
А тепер все прибираємо. Хлопці пішли купатися, але Тьомка хотів-хотів поплавати, але вода дуже холодна. Північне море, воно завжди холодне. І волни. Але на сапі катаються, зараз підемо подивимося. Дідушка йдуть.
Идет баба, баба, а баба не слышит.
Я ходила на море.
Ти біля водички була, Мілуся? Водичка тепла?
Боже, доца, твою уже закопали кепку.
Унесло їх туди, да?
Закатались, а?
Унесло їх туди, да?
Ну да.
Хотіла познімати, не встигла. Да. Вода дуже холодна, я б не змогла тут плавати. Дуже холодно.
А, когда постоишь, нормально.
Та ні, я б не зайшла туди. Ну як водичка?
Супер!
Пішли ще підкорювати хвилі.
Мілуся пішла на полювання на чайок. Бігає за ними. Такі сильні волни. Тьомочка купався, все було добре, але потім біля берега вже впав з сапа і пошкрябав собі руку, спину об ракушки. То засмучений грається в пісочку. Сьогодні така погода, як жіночий настрій, перемінний, а то вітер такий холодний, то виходить сонечко, стає дуже спекотно. І цілий день я то знімаю курточку, то одягаю. І так ходимо цілий день. До речі, на пляжі є дитячий майданчик, є місце для гри у волейбол. До речі, воно позаду мене. Ми, до речі, сьогодні тільки зрозуміли, що на наступному тижні у Тьоми вже починається школа. І е, треба їхати скуплятися, купити канцелярію, е, купити одяг, форму на фізкультуру, на спорт. То якби залишився всього тиждень, і так швидко пролетіло літо. Так довго його чекали, а воно так швидко, швидко закінчується.
Вы смотрите просто блогеров. Например, вы посмотрели сейчас меня. И, ну, как можно смотреть и не подписаться? Так что подпишитесь! И, конечно же, поставить лайк тоже обязательно, если ты подписался. Но если уже так заговорили, то и поставь по колокольчик, потому что, чтобы знать, когда выпустились новые видео. Например, ну, не знаю, смотрите. Так что всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.